Привіт усім! Раді вітати вас на нашому каналі Sadokbezmorok. Прийшла весна, після лютневих морозів початок березня радує справжнім теплом. Тож я не втрачаю можливості попрацювати в саду. Сьогодні очищаю полуницю після зими, прибираю торішнє листя. Після плодоношення я не обрізаю листя, а залишаю його на зиму, щоб воно поступово віддавало поживні речовини кореням і захистило рослину від морозів. На цій грядці у мене росте два рядка полуниці, один звичайна, а інший ремонтантна. Таке розташування дає мені змогу постійно доглядати за звичайною полуницею, вчасно зрізати вуса та контролювати поодинокі бур'яни. Оскільки ремонтантна плодоносить весь сезон, під час збору ягод я одразу помічаю, якщо є проблема, і вчасно її вирішую. Розмножую полуницю вусами, а не насінням, тому не хвилююсь про перезапилення сортів. Вирощую рядками, так простіше доглядати, зрізати вуса, поливати, обробляти від хвороб і шкідників та, звісно, збирати ягоди. Вирощування суцільним килимом для мене занадто клопітке, тому такий варіант не використовую. Полуниця у мене замульчована, мульчу після зими не прибираю. Як тільки повітря прогріється і можна буде ефективно використовувати біопрепарати, оброблю полуницю баковою сумішшю від шкідників і хвороб. Наприклад, бітабаксицилін, фітодоктор, прилипач. А коли ґрунт прогріється понад дванадцять градусів, внесу корисні біопрепарати триходермін, метарізин, бовірін. Мульча допомагає боротися з бур'янами, зберігати вологу та слугує додатковим підживленням. Під мульчу вношу органічні рештки, кухонні очистки, і вона допомагає мені зберігати декоративний вид грядки. Я помітила, що для рослин краще використовувати різноманітну мульчу. Чим більше її складників – сіно, листя, солома, різна трава, кухонні рештки, хвоя, картон, папір, тирса, деревина на різних стадіях розкладання тощо, тим краще. Важливо також, щоб шар мульчі був достатньо товстим – сім-десять сантиметрів. Полуниця дуже любить поживний ґрунт. Ремонтантні сорти потребують додаткового підживлення. Минулого року я почала підживлювати полуницю барматухою і в цьому сезоні теж планую це робити двічі на місяць із ранньої весни. Додатково внесу гранульований курячий послід та розглядаю питання про внесення кінського навозу, але трохи незвичайним способом. Зрізане листя полуниці не викидаю і не спалюю, а використовую як мульчу для саджанця груші, посадженого восени. Усі рослинні рештки саду, огороду та декоративних рослин у мене йдуть на мульчування.
А ось перед вами полуниця, яку вирощують суцільним килимом і без мульчі. На мій погляд, це дуже трудомісткий варіант постійної прополки та незручний збір ягод. Полуниця – це ягода, яка потребує оновлення місця посадки кожні чотири-п'ять років. Найкраще висаджувати її після культур, що збагачують ґрунт корисними речовинами та не мають спільних хвороб і шкідників. Серед них сидерати, гірчиця, люпин, овес, фацелія, бобові, цибуля, часник, морква, буряк, салат, шпінат, редиска. Не рекомендується садити полуницю після пасльонових, томати, картопля, перець, баклажани, гарбузових, огірки, кабачки, гарбузи, капусти, малини, ожини та самої полуниці. Розмножити полуницю дуже просто, не обов'язково купувати багато розсади та витрачати кошти. На каналі є відео «Простий легкий спосіб розмноження полуниці». Посилання знайдете в описі. Я надаю перевагу осінній посадці, але і весняна теж дає гарні результати. Головне – дати рослині добре вкоренитися та зрізати перші квітконоси, щоб вона не втрачала сили на ягоди. Це зміцнить імунітет і хвороби та шкідники будуть менше її вражати. Пам'ятайте, ослаблені рослини більш вразливі до хвороб і шкідників. Якщо листя втрачає тургор, його легше пошкодити шкідникам. Імунітет рослини слабшає, і вона стає більш вразливою до хвороб та інших проблем. В описі під цим відео я залишила посилання на всі відео про полуницю, які є на каналі для зручного перегляду. Якщо інформація була корисною, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Бажаю всім успіхів!